Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Франція у найближчі місяці передасть Україні значну партію військової техніки для укомплектування бригади. Про це нещодавно повідомив міністр оборони країни. Франція передасть Україні 18 додаткових самохідних артилерійських установок «Цезарь», різні вантажівки, протитанкові ракети та сучасні радари. Також Україна отримає ще 128 колісних бронетранспортерів ВАП, 24 одиниці легких танків та інше французьке озброєння. Україна та Велика Британія підписали угоду про надання Україні кредиту для фінансування оборонних потреб країни. Про це повідомляє офіційна сторінка Міністерства оборони України. У межах угоди Україна отримає 2 мільярди фунтів. Кошти будуть спрямовані на закупівлю озброєння, військової техніки та інших засобів оборони відповідно до стандартів НАТО. Відповідно до угоди, кредит надається на 15 років з можливістю продовження та за вигідною відсотковою ставкою. Україна нещодавно уклала безпекову угоду з Чехією. Про це повідомив прем'єр-міністр Чехії. Нова угода розрахована на 10 років. Документом передбачається посилена співпраця у військово-технічній сфері. Передусім йдеться про боєприпаси малого та великого калібрів, можливості виробництва стрілецької зброї, БПЛА, засобів РЕБ та важкої техніки. В угоді закріплено, що Україна та Чехія посилюватимуть на своїх територіях потужності з виробництва боєприпасів, а також створюватимуть спільні підприємства. Українське підприємство, де збирається САУ «Богдана», є рекордсменом в Європі за кількістю випущених одиниць на місяць. Про це повідомило Міністерство оборони. Ще у квітні в Україні збирали 10 самохідних артилерійських систем «Богдана», зараз ще більше. Нагадаємо, нещодавно Данія виділила кошти на закупівлю 18 САУ «Богдана» для Сил оборони України. Благодійний фонд Сергія Притули передав Головному управлінню розвідки Міністерства оборони України партію вітчизняних безпілотників «Сич». Про це повідомили у прес-службі організації. Розвідники отримали 10 літальних апаратів, які виконуватимуть ударні функції в інтересах Сил оборони. Ці БПЛА уже тривалий час застосовують українські оборонці.
В ударному режимі «Сич» може залітати на 50-кілометрову глибину в тил ворога та є стійким до ворожих засобів радіоелектронної боротьби. Українська компанія розробляє технологію на базі штучного інтелекту, яка дасть можливість об'єднати в єдину мережу одразу кілька десятків дронів під управлінням одного пілота. Про це нещодавно повідомив Reuters. Компанія розробляє систему Styx, що має об'єднати в автономну мережу групу дронів, якій оператору буде відведено лише вибір цілі та дозвіл на її ураження. Styx призначений для керування розвідувальних та ударних безпілотників. Український науково-виробничий центр повідомив про оновлення можливостей своєї системи виявлення та попередження про ворожі безпілотні літальні апарати під назвою «Плутон». Компанія постійно працює над удосконаленням власної техніки. У центрі наголошують, що тепер «Плутон» забезпечує автоматичне виявлення і попередження про присутність ворожих безпілотників на відстані 70 км залежно від висоти польоту. Також система може виявляти FPV-дрони. Державна газова компанія запустила свердловину із дебітом 145 тисяч кубічних метрів газу на добу. Це оціночна експлуатаційна свердловина, яку за 5 місяців пробурили та облаштували. Про це повідомила прес-служба компанії. Глибина свердловини 3200 метрів. Від початку року на цьому родовищі запустили 6 нових газових свердловин. До кінця року на цьому ж родовищі планують пробурити ще 13 газових свердловин. В Україні створять новий індустріальний парк із загальними інвестиціями в 6 мільярдів гривень. Про це повідомили у Міністерстві економіки України. Планується створення 3000 додаткових робочих місць. Парк спеціалізуватиметься на виробництві будівельних конструкцій виробів, готових металевих виробів, машинобудування та харчових продуктів. Крім того, на його території розташуються підприємства, що займаються науково-технічною діяльністю. У першому півріччі 2024 року український автопарк поповнили майже 24,5 тисяч одиниць автотранспорту на акумуляторних джерелах живлення. Про це нещодавно повідомив Укравтопром. Як йдеться в повідомленні, це на 94% більше, ніж торік. До топ-3 найпопулярніших електромашин в Україні увійшли Nissan Leaf, Tesla Model 3 та Volkswagen ID.4. Бельгія виділила 150 мільйонів євро на проекти відбудови в Україні. Відповідну угоду підписали очільники урядів Бельгії та України. Про це нещодавно повідомив прем'єр-міністр України. Підписана угода спрощує реалізацію спільних програм.
Кошти спрямують на відновлення енергетичної та соціальної інфраструктури України. Також, згідно з угодою, Бельгійська агенція розвитку відкриє своє представництво в Україні. Європейський Союз у межах програми Ukraine Investment Facility, яка є частиною плану Ukraine Facility, надасть 100 мільйонів євро компанії «Укренерго» для реконструкції системи передачі електроенергії. Про це повідомляє Міністерство енергетики України. Кошти будуть спрямовані на підтримку проекту «Реконструкція та реабілітація інфраструктури передачі електроенергії України». Проектом передбачається реконструкція та ремонт зруйнованих або пошкоджених частин української інфраструктури передачі електроенергії. Міжнародний депозитарій Euroclear у липні 2024 року зробить перший внесок у розмірі понад 1,5 мільярда євро у Європейський фонд для України. Про це повідомляється у звіті компанії. Euroclear за підсумками першого півріччя 2024 року отримав 3 мільярда 400 мільйонів євро у вигляді процентних доходів від інвестування заблокованих російських активів. У 2023 році ці доходи становили приблизно 4,5 мільярда євро. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.